Як купити криптовалюту за допомогою P два P на Binance? В першу чергу, як купити U S D T. Чому ми користуємося саме для P два P, це є Binance, бо найбільша біржа в Україні, де більшість людей. Також на ByBit так само великий P два P. Що ми робимо? Ми робимо, заходимо, бачите, тут на, з телефона ви дивитесь і пише P два P торгівля. Відкриваємо P два P торгівлю. І тут, бачите, пише U S D T і купівля. Тут все залежить від того, яку суму ви хочете купити. Я чисто вам для тесту зараз куплю п'ятдесят доларів, щоб показати, як це відбувається. P два P торгівля. Далі. Спосіб оплати. Я, наприклад, буду з Монобанку. Далі. Тут, бачите, є фільтри. Ви можете вибирати, звідки ви будете надісла-, надсилати. Далі ви будете, оцей фільтр, ви можете вибрати суму, на яку ви хочете. Наприклад, я там хочу на дві тисячі гривень купити криптовалюту, або на двадцять, або на двісті. Ви вписуєте цю суму, і тут будуть вам показувати мінімальні ліміти. Бачите, ось тут, наприклад, є ось оці люди, які готові продати нам від сто шістдесят шість доларів. Що ми робимо? І тут ми ще спосіб оплати. Це те, де люди готові отримати гроші від нас. Бачите, зразу перша заявка получається, це ліміт від двох до семи тисяч. Це означає, що людина готова прийняти на свою карту від двох до семи тисяч гривень на раз. Як це все буде відбуватися? Коли я е, нажму купівля, давайте прямо ось отут на цих дві тисячі купимо гривень. Ми вводимо суму дві тисячі гривень. Бачите? І тут показує вам, скільки ви отримаєте в криптовалюті. Як це все буде відбуватися? Коли я зараз нажму купити U S D T, гроші от самі U S D T цієї людини заморожуються на біржі. Далі в мене буде певний час, щоб надіслати їй кошти. І коли я надішлю кошти, я нажму підтвердити, що я їх надіслав. Після цього ця людина на біржі нажимає, що вона отримала від мене кошти. І е, я маю крипту, вона має гривні, е, і як то, всі спокійні. Якщо, не дай Боже, людина захоче кинути, то я зможу поскаржитись, і ті гроші її заморожаться, і буде вияснення через підтримку Binance, хто правий, хто не правий. Вони попросять виписки, і чисто по випискам дуже легко буде поняти, хто правий, хто ні. Йдемо далі. Тоді нажимаємо купівля, купити U S D T. Бачите, тут номер ордера, спосіб оплати, і нажимає, так, окей. Бачите, тут пише коментарі іноді люди. Так, здійсніть платіж. Бачите, в самому горі, окей. Ми нажали здійснити платіж, і тут пише номер рахунку. У нас ордер рівно на дві тисячі гривень. Заходимо, відкриваємо карточку. Тут немає різниці, з якої карти ви будете надсилати. Тут важливо, щоб було чітке е, співпадіння. Бачите, вставляємо карту. Грицько Костянтин. Що тут пише у нас?
Грицько Наталя. Ну, видно, вони самі так вирішили. п'ятдесят чотири сімдесят сім. п'ятдесят чотири сімдесят сім. Далі. Дуже часто люди використовують тут карточки дружин, родичів, бо є ліміти, і тому дуже адекватно до цього ставитись. Все, бачите, я надіслав, от є підтвердження, що від мене пішли гроші, от час. Що я далі роблю от на Binance? Я далі нажимаю переказано. Все, я нажав, бачите, що я переказав гроші. Що тепер, на що ми чекаємо тепер? Коли людина відпустить криптовалюту з біржі, тому що біржа блокує криптовалюту, і ось оцей продавець криптовалюти, він її не може зняти, допоки оця угода не буде закрита. Бачите, тут навіть внизу пише апеляція. Що це означає? Якщо, наприклад, щось буде не так, ми можемо подати апеляцію, що, наприклад, вони не хочуть нам віддати криптовалюту. Але бачите, от пройшло декілька секунд і, і все, зараховано на ваш гаманець поповнення. Давайте позитивний. Люблю людям лишати позитивні коментарі, коли вони гарно працюють. І давайте відкриємо поповнення наше. От що ми тепер робимо? Ми заходимо в гаманець і заходимо в поповнення. І бачите, ось тут появляється у вас ось оцих п'ятдесят два ю ес ді ти, п'ятдесят два вісімдесят чотири. Тепер ви з ними можете робити, що побажаєте. Якщо хочете там трейдити, можете нажати переказ і перевести з поповнення, це внутрішні гаманці, на те, що вам потрібно. Можете перевести на спотовий гаманець, на ф'ючерси. Наприклад, давайте там нас хочете купити криптовалюту, то ви просто е, переводите на спотовий гаманець і нажимаєте. І далі, якщо вам потрібно купити вже якусь криптовалюту, ви вже її можете робити спокійно на біржі. Друзі, вітаю вас! Ви тільки що купили ю ес ді ти за гривню дуже легко і просто. Якщо виникли питання в коментарях, підписуйтесь, багато уроків тут, які допоможуть вам заробляти. І дивіться зараз ось ці відеоуроки по трейдингу, які допоможуть вам почати в цьому. Виникли питання, пишіть. До зустрічі!